сьоме червня, ранок, район Річпорту. Вивозять людей, які залишилися в будинках. Зараз евакуюють бабусю, яка провела всю ніч у себе в будинку. Вода продовжує прибувати. Ставлять такі спеціальні мітки, щоб бачити, який рівень. Рятівники працюють.
Ну, он сказал, он откроет дверь, он услышит, все, он откроет. Там.
Здоров'я бажаю. Інформую про перебіг подій у зв'язку з підривом дамби Каховської ГЕС. Протягом ночі надзвичайних подій не зафіксовано, інтенсивність підтоплення зменшується, однак через значні руйнування дамби вода ще прибуватиме. За нашими прогнозами, рівень води збільшиться ще в районі метра протягом наступних двадцяти годин. Цієї ночі почало підтоплювати Білозерську громаду, до якої вчора вода ще не дісталася. Загалом станом на ранок затоплено тисяча вісімсот п'ятдесят два будинки на правобережній Херсонщині. Вже всі працюють, аби допомогти людям, які опинились в зоні підтоплення. Вночі до нас звернулось тринадцять людей, серед яких п'ятеро жителів лівобережжя. Станом на шосту ранку евакуйовано тисяча чотириста п'ятдесят сім людей, зокрема з мікрорайону Корабел вивезли тисяча двісті вісімдесят шість. Тільки зранку звідки допомогли вибратись десяти людям поліція, Де Ес Ен Ес, військові, всі на місці.